На сьогоднішній день триває двісті дев'яносто п'ята доба героїчного протистояння українського народу російським загарбникам. Всі ми рівно двісті дев'яносто п'ять днів живемо і працюємо в екстрених умовах, надаємо допомогу всім верствам населення, нашим захисникам, внутрішньо переміщеним особам. Всі ми дізналися, де знаходяться наші протирадіаційні укриття, просто укриття для населення. Всі ці укриття, всі ці пункти приведені в належний стан на сьогоднішній день. Згідно з розпорядженням обласної військової адміністрації, у нас на території розгорнуто чотири пункти незламності, а наша територія – це тридцять два населених пунктів, майже двадцять тисяч населення. Розгорнуто чотири пункти незламності, один із них знаходиться зараз тут, ми в ньому знаходимося, це село Лозуватка, приміщення Лозуватської сільської ради, а також ще три пункти незламності розташовані по території, по старостатам у приміщеннях старостатів. Це Христофорівська, Христофорівський старостат, Вільненський та Ранньоранківський. Від моменту створення пункту незламності ми з нашими працівниками, з нашим керівництвом, головою Віталієм Володимировичем Яценко було прийнято рішення забезпечити пункт незламності всім необхідним обладнанням, що ну, було необхідно, яке входило в перелік там, до пункту незламності. Це і першочергове це генератор, тому що часті відключення віялові світла за графіком і без графіку приводило до того, що не було зв'язку, не було де заряджати мобільні телефони, де там зігрітися просто людям. Тому це були на всі пункти незламності доставлені генератори, які працюють, які в робочому стані. Також це були продукти харчування першої необхідності, вода, чай, печиво, ну, все те, що можна зберігати там тривалий час і в разі необхідності дуже швидко е, на, ну, е, пригостити людей. Е, також ну, подбали про малечу, щоб, ну, якщо люди приходять з малечею, щоб ну, були якісь дитячі куточки, місця, де можна було відпочити, щось, ну, посидіти, провести час, будемо так. Е, ви знаєте, що ну, е, в сільській місцевості е, пункт незламності він потрібен, але будемо так казати, що, мабуть, в місті вони більш там актуальні. Тому сказати, щоб наплив людей був дуже такий суттєвий, ну, ми не можемо, але я вам хочу сказати, що тільки ми оголосили про пункт незламності, відразу така категорія населення наша, як молодь, почули слово зарядити мобільний телефон, вони сюди відразу прибігли і там під час там блекауту, а на звук працюючого генератора, ну, люди сходяться. Ну, це десь було там в перший день близько тридцяти чоловік, і ну, потім там світло З тим, як з'являлося світло, ну, люди почали вже, ну, проводити час там у себе в домівках. Так що, ну так. Коли був повний блекаут, у нас громада була близько двадцяти чотирьох годин без світла і без зв'язку. Буквально через добу світло відновилося, але так як працює Укренерго, Обленерго, віялове відключення світла, не завжди ці віяльні відключення були за графіком і, ну, що там призводило до певних там незручностей серед наших мешканців. Але це такі відключення світла, там, які тривали там декілька годин, від двох годин до шести. Більше не було. Ну і це там відбувалося, ну, з певною періодичністю. Starlink замовили, але зараз на них дуже великий попит і, ну, там дочекатися там. Ну, ми в процесі, Starlink замовлений. Знаєте, як перша хвиля закупки генераторів відбулася, зараз ми депутатським корпусом, керівництвом громади виділені кошти на закупівлю ще генераторів більш потужніших, але, ну, є така позиція кінець бюджетного року і, ну, не всі операції з коштами можна зараз проводити, але з початку нового року ми закупимо ще генераторів там більш потужних.
В даний момент як відповідальний черговий по пункту незламності при Лозуватській сільській раді. І так само як відповідальна особа. Пункт незламності працює з восьмої до сімнадцятої, з восьмої до сімнадцятої години, а при виникненні повного блекауту круглосуточно, круглодобово. Люди на даний момент, щоб часто надходили, то й ні. В основному е, електроенергія є, попит на такі послуги наші, як зігрітись, попити чаю, щось перекусити, в сільській місцевості не дуже великий. При повному відключенні, да, були, приходили люди, було спілкування з ними. Ну, як таких великих навантажень не було на цей пункт незламності в даний момент. Потребували, ну, як, мабуть, мабуть, і скрізь, зарядка гаджетів, спілкування. Найбільше люди боялися цього вакуума інформаційного. Оце саме більше було. А так, в основному молодь була, люди похилого, старшого віку вже не приходили, сільська місцевість, багатьох дома опалення автономне, газ не відключався, так що не було такого ажіотажу, чи що, не було такого здорового. Ну, мабуть, десь Ну, чоловік п'ятдесят-шістдесят так зверталося в пункт незламності.
Угу.
Всього за період дії його.
Саме в цей пункт, так?
Саме в цей пункт. Тут газове опалення у нас, і по всіх інших пунктах у нас також газове опалення. Генератор на десять кіловат. Він забезпечує, ну, ми його випробовували перед тим, як запустити, так сказати, інструктажі ж проведені, щоб могли чергові, які тут є, особливо, ну, самі запустити, провести якесь там первинне огляд його, ну, щоб воно працювало, все. Техніка безпеки також на першому місці тут стояла. Ця кімната вибрана із критерія того, що вона по, щоб найбільше народу можна було вмістити. На випадок, якщо навіть мало було б місця тут, то були задіяні інші кімнати. На першому поверху була б задіяна кімната інспекторів Національної поліції, також там із розміщенням там і розкладушок, і всього на світі. Ну, максимально розрахунок був такий, десь чоловік на вісімдесят-дев'яносто. Є пункти незламності, на території яких, наприклад, там знаходиться в тому ж самому будівлі амбулаторія. Там більше може вмістити, там і ліжко-койкомісця є, і це все.
Наразі у нас на території Криворізького району вже понад п'ятдесят пунктів незламності, які працюють, тридцять п'ять пунктів незламності працюють цілодобово, які забезпечені всім необхідним для тимчасового перебування, а навіть переночувати є і ліжка, є і обігрівачі, генераторами. Пункти незламності всі забезпечені мінімальним резервом палива також. Всі пункти незламності забезпечені, люди всі попереджені, мешканці району через і старостати, і через людей, через інтернет, всі попереджені і розуміють, де вони знаходяться і коли потрібно, і як потрібно туди добратися, телефони. Тобто по пунктам незламності наразі ситуація повністю вся в робочому стані.